Я якась скажена жінка. Я якась скажена жінка. Приїхала з тренування. Блін, все грязне. А до нас зараз ходить масажист і робить масаж на все тіло, коригуючий масаж. Півтори години боль адська. І я так замерзла. У мене був поганий настрій, а тепер хожу dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 and like the Jesus said, I'm going dance, dance, dance with my hands, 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 та-та-та. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Dance, dance, dance with my hands, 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 та-та-та. Хто ще співає цю пісню? Ця пісня просто вона усюди. В чоловіка халаті, в голові тільки ця пісня. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, hand, hand, head. And like the Jesus said, I'm going dance, dance, dance. Роби каву. Тут просто стоїть моя сестра і думає, коли ти притиришно перестанеш скакати, щоб я спокійно прийшла, зробила каву. Забрала мій халат, начепила, ходить тут в моєму халаті. А я ніколи не перестану скакати. Вова, де носки? Де носки?
Dance, dance, dance.
Де носки? Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Да. Слухай, я замовляла, до речі, цю екологічну упаковку, і бачиш, вони замотали скотчем таким бумажним, не пластиковим скотчем. О! Еко-еко. Слухай, може зберігти це? Ось така еко-упаковка. І можна викинути це е, з папіру переробленого і не боятися, що воно, цей пластик буде вічно гнити. До речі, відчуваєш вже аромат? Просто так пахне класно. Знову замовила шампунь, цей е, Moroccan Oil. Просто шикарний аромат. Це якийсь аромат сходу, я від нього в захваті. І замовила собі ще одразу такий... Е... Господи, забула слова. Кондиціонер. До речі, condition, да? Це кондиціонер, це з англійської покращувати, так, улучшать?
Угу.
Так, потім замовила собі ще блиск для губ Clinique Pop Plush. В цьому місяці я сьогодні ще п'ять блисків замовила. Я якась просто сумасшедша людина. Крейзанута. Не знаю, я, я не, ніколи не користувалась ним, просто вирішила спробувати вам розповісти та й знати, чи можна ним взагалі користуватися чи ні. О, таке щось. Запаху я взагалі не відчуваю. Ну, потім на губах побачите по моїм відео, якщо будуть губи блистіти дуже гарно рожевим, то це він. А якщо будуть блистіти не дуже гарно, то це теж він.
Так, що я тут ще замовила? О, це новий парфюм! Новий парфюм Масакі е, Мацішума. Я теж його придбала просто навмання. Мене, по-перше, в мене Масакі Мацішума були вже парфюми. Два види, один солодкий, один ні. І це неймовірні аромати. Це аромати на кожен день. Тому що в мене є парфюм, який коштує майже десять тисяч гривень, і мені його шкода кожен день на себе наносити. І хочеться, знаєте, якісь різноманіття. Вирішила спробувати цей. Не знаю, зараз буду нюхати. Ну, слухай, прикольно пахне, понюхай.
Угу.
Слухай, реально, офігенський парфюм. І коштує він не прям космічних коштів, тобто не десять тисяч гривень, як ніша, а це такий прям там і пишуть, ем, так як е, е, на, на кожен день, коротше. Масакі-масакі. Прикольний парфюм, мені прям сподобався. Він, знаєте, на що схожий? Є Лалік, Лалік Аметіст. У мене колись такий був, тільки той більш важкий, а цей не такий важкий. Цей легкий. Ммм, Ірулька рада. Так, що я ще замовила? Ще я замовила теж цю Body Lotion е, цього виробника Moroccan Oil. Крем для тіла. Я просто... Фу. Я думала, він буде пахнути так само, як і шампунь, але пахне він не дуже. Будемо ще дивитися, як він зволожить, бо мені потрібно, щоб все пахло. Я просто парфюм-маньячка. І ще щось я замовила, я вже й не пам'ятаю, що це. Маскара, що? Що це таке? Чи крем для рук? Глибоке зволоження. Я не знаю, що це. Це, певно, крем для рук. п'ять-сім хвилин. А, це маска для волосся. Все. Маска для волосся. І все, більше ніякого подаруночка мені не поклали. Підаруночка ніякого нема. Отже, це все йде в сміття, а це все йде у рюкзачок. Зараз надухаємось і поїдемо на танці. Так, на волосики, да? М? Що, вже не подобається?
Нормально, але не
Ну, класний парфюм. На кожен день взагалі то, що треба. Він коштує чи дев'ятсот, чи тисячу двісті.
Мені Нотіно подобається. Мені здається, що там все-таки оригінали, тому що наш мейкап, ну, взагалі вже спортився. Я краще почекаю тиждень доставочку, не так, як мейкап на наступний день можуть прислати. Але тим не менше. Все, пішли на тренування. А, покажи, покажи, який гарний у нас. Це пошта, Укрпошта в Чернівцях. Уявіть собі, який шик, блеск, красота. Багато де навіть таких немає отелів і гостиниць. Моїй племінниці теж розпаковка з Нотіно. І що купують діти? <laughs> Туш Maybelline, вона просто, я от в Тіктоці дивилась, про неї купу всього розповідають, що це ну така мега якась туш офігенська. Я ніколи не користувалася, побачу на очах моєї дівчинки улюбленої. І е, ось ще такий є скраб матча, скраб для губ. Відшелушуючий ефект. Теж не знаю, що це таке, будемо пробувати. Знаєте, це молоде покоління, воно щось таке все знає, я такого і не знаю. Ось ми прийшли вже, ввечері забрала сина, і ми пішли гуляти. У нас вимкнули світло. Я просто ще один день ввечері без світла не переживу, тому що в мене депресія починається. Ми пішли туди, де є світло. Ось, це жизнь полна красок. Правда, тут все на генераторах, тут теж нема світла. Дивіться, яка краса. Яка ялинка. А-а-а. Зараз підемо десь, посидимо в якомусь місці класному. Мій пупсик. Пупсик. Вовчик. Привітики. Ай. Ну, ви зрозуміли. Там, типу, Новий рік, а тут дерево яке гарне. Оливки. Я вам вже сто мільйонів разів показувала цей заклад, я просто його дуже сильно люблю. Прийшли трошки розслабитись з родиною. Ви знаєте, що коли я жила в Києві, я могла собі піти в будь-який заклад. Я могла піти, мігла, мігла, <laughs> могла піти там в ресторани різні, поїхати, але там не було моїх родичів, не було моєї сестри, не було моєї племінниці. І оця вся тема із родиною, ці всі, ну, тобто, правду кажуть, що неважливо, де ти знаходишся, який чудовий кашель, важливо, з ким ти знаходишся. І коли я знаходжусь зі своєю родиною, мені набагато приємніше проводити час, набагато приємніше і якось душевно. Я взагалі така душевна, я люблю все по-домашньому.
Так що зараз малий мій малює, там сидить. Ми чекаємо каву, воду з лимоном. Мене малі, до речі, мої підкалують. Я ж постійно говорю про водичку з лимоном, водичку лимоном. І тільки мені десь потрібно замовити якесь ігристе чи вино, вони: тютінька, ти ж люби, не любиш смак алкоголю, ти любиш водичку з лимоном. Собаки підкалюють мене. Не собаки, ні, вони в мене любіненькі. Ну, коротше, такі хитренькі. Тому чекаємо. У мене буде салат Цезарь із креветками. У дівчат буде у когось паста, у когось піца. Піца з авокадо і лососем. Розумієте, ці смаки у дітей. Авокадо і лосось. Не тобі шкварки з картоплею. Авокадо і лосось. Ну, добре. Ой. Пишіть, дівчата, як ви проводите час, чи є у вас можливість вийти кудись з родиною, тому що, звичайно, питання ще часто ем, стоїть в коштах, але все рівно я купую їжу, все рівно мені вона потрібна додому, її потрібно там готувати, на це потрібен час. А є, в мене ще стільки висить консультацій не ем, проведених. А ось і водичка з лимоном, дякую, і кава.
Я даю стаканчик, я воду.
Кава щас буде. І водичка з лимоном. Я тебе не знімаю, не бійся. Так, діти тут малюють, а хлопці там щось смажать. Дякую. П'ю. Але водичка тут не тепленька. А водичку краще пити тепленьку. У мене вся родина знає, що краще пити тепленьку водичку. Ой, дівчата, дівчата, дивіться, які тут прикольні оливки такі в, в, в таких штуках. Тут, по ідеї, мають лежати курячі яйця. А це для пасти такі штучки. Коротше, добре, принесуть їжу, ще, може, зніму щось. А ще тут сестра почала знімати. Все, все вже там. Мені знаєте, що потрібно? Мені потрібно, перш за все, закінчення війни. До речі, ви бачите, скільки в соцмережах зараз інформації про кінець війни, про смерть Путіна, що скоро все закінчиться. І в мене відчуття, що скоро все закінчиться, Твою пасту готують. Все закінчиться саме в... Так, формуємо думку правильно. Не все закінчиться, а війна закінчиться з перемогою України без продовження і з хеппі-ендом в квітні дві тисячі третього року. Дуже багато всього на квітень. Перш за все, мені потрібно в квітні приймати рішення, або я звільняюся з сільпо, або я виходжу на роботу. Тому мені потрібно буде їхати в Київ. По-друге, шістнадцятого квітня день народження мого сина. І шістнадцятого квітня Пасха. Якось дуже багато всього на квітень. Тому ще я там чула, і за, як всі кажуть, я не вірю екстрасенсам, я не вірю в прогнози, я не вірю ворожкам. Я теж не вірю, але щось там краєм уха якусь інформацію чула про якісь предсказання, якихось там старців, які вже повмирали, і ось їх розшифрували, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, що Путін помре, коли е, на другий рік після смерті е, англійської королеви. Королева померла в минулому році, і на наступний рік, це в дві тисячі двадцять третьому, і це буде після якогось там свята, я забула, як воно називається, і я дивилася, це свято припадає на сьоме ем, квітня. Все припадає на квітень. Так що робимо ставки, пишіть, хто думає, коли закінчиться війна. Хоча я знаю, що ви вже писали в коментарях, що війна закінчиться тоді, коли це буде вигідно тим, кому це вигідно. Коротше, дуже хочеться, щоб ми були вільні, щоб ми жили, як ми цього заслужили, щоб ми були здорові, щоб у нас все було добре в наших родинах, щоб ми мали можливість подорожувати, бути, бути просто добрими людяними, людяними людьми з відкритими серцями. Плавали в Криму собі, загоряли на сонечку. У мене зараз багато дівчат, які зі мною худнуть, ми жартуємо на тему, що потрібно готуватися до кримського сезону купальничків. Щоб ви думали, час з родиною я так і не провела, бо я проводила консультації. Вже й моя мала, вона веде мій інстаграм, починає проводити, ну не проводити, я на, на два фронти працюю. Я їй говорю, що писати, вона пише. І з родиною я майже не спілкувалася. Я спілкувалася з дівчатами своєї команди, проводила консультацію, робила меню. Зараз я закр-, зачинилась в туалеті, вже захрипла, і ми їдемо додому, а там немає світла. Але є світло в душі, і це дуже добре. Тому підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте лайки і е, можете поширити це відео, якщо ви знаєте людей, кому воно буде корисне. Е, взагалі, е, якщо вам цікава е, така тема, як життя людей, е, життя нутріціолога, життя звичайних людей, мені буде дуже-дуже приємно. Пишіть, будь ласка, коментарі.